Документ дозвільного характеру, затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 526, можна отримати в дозвільному центрі, який, згідно рішення виконавчого комітету, створено 18 серпня 2010 року. Цим рішенням також затверджено склад дозвільного центру, в який входять представники всіх відповідних місцевих дозвільних органів.
Які здійснюють розгляд заяв, приймають документи, надають консультації, а також надають інші, можна давати інші документи, без яких суб'єкт господарювання не може проваджувати господарську діяльність.
Раз на тиждень, а саме в п'ятницю – прийомний день. Потрібна консультація чи необхідно здати документи – хвилювання зайві. До речі, в інші дні пораду може надати адміністратор.
Христина Владиславівна, вона веде прийом, реєструє заяви, видає повністю всю, веде всю документацію. Це все покладено на неї.
Чи то житлово-комунальне господарство, чи то управління праці та соціального захисту населення – не має значення. В кожному відповідному місцевому дозвільному органі є інформаційні картки, що містять в собі всю необхідну інформацію.
В цій інформаційній картці вказується, де знаходиться єдиний центр, з якої години до якої він працює, і саме головне для підприємців зазначені документи, які потрібно подати для дозвільного центру, щоб отримати дозвіл для розміщення цього цирку чи зоопарку на території нашого міста.
Для того, щоб, наприклад, підприємець не витрачав свій час на збирання документів, зразок заяви та перелік документів розташовуватиметься на сайті міста енергетиків.
Ті заяви із виключним пакетом, переліком документів розмістимо, щоб підприємець не тратив свій час. Зайшов в інтернет, відкрив сайт міста, побачив розділ, побачив заяву, роздрукував, зібрав документи, прийшов, уже здав і через 10 днів отримав дозвіл.
За минулий рік дозвільні документи отримали близько 400 мешканців міста енергетиків. Відтак, головне правило єдиного дозвільного центру – економія не тільки часу, а й коштів южноукраїнців.